Що відбувається в Білорусі, що в голові у Лукашенка. І, відповідно, у нас сьогодні перший експерт Роман Безсмертний, український політик, дипломат, народний депутат чотирьох скликань, один з авторів Конституції України, екс-представник у тристоронній контактній групі щодо врегулювання ситуації на Донбасі і до того ж ще й посол, колишній посол в Білорусі. Вітаємо, пана, пане Романе, вас у нас в ефірі.
Вітаємо, раді бачити в нашій студії.
Доброго дня.
Ви були послом України в Білорусі. Очевидно, ви знаєте Лукашенка особисто, не один раз ви його бачили в неофіційній обстановці. Яке враження ви про нього собі склали?
Ну, люди старшого покоління, вони дуже легко зрозуміють те, що я скажу, тому що це людина з таким собі комплексом радянського голови колгоспу. І ці люди дуже відрізняються від усіх, бо зазвичай вони а, живуть за принципом покірне теля двох маток ссе. Тільки там треба казати не двох, а десять. Тобто це люди, які ну, вони не мають якби, ну, певної платформи ідеологічної. І ними зазвичай керує дуже акцентований власний інтерес. Причому цей інтерес, де б вони не були, він дуже яскраво виражений. І насправді, якщо говорити про політичний е, шлях Лукашенка, то він е, в своїй ідеологічній платформі е, коливався від шанування Гітлера. В дев'яносто шостому році він якось про це е, проговорився, до союзу і дружби із венесуельськими диктаторами, е, з різного роду мусульманськими лідерами дуже таких дивних переконань. Я вже не кажу про його зазіхання на президентство в Росії, яке він неодноразово, в якому він неодноразово зізнавався і так далі. Тобто берегів у цієї людини немає, але треба разом із тим, коли ми кажемо про його ідеологічне переконання, і розуміти, що він іде в політиці по а, трупах тих, кого він визначає як жертви. І оцей період другої половини дев'яностих він відзначився тим, що Лукашенко дуже жорстоко розправився з тими, хто висловлював критику проти нього і продовжує розправлятися. Потім він перейшов до таких масових речей. Треба пам'ятати про жорстокі а, тортури, розгони протестів дві тисячі шостого, дві тисячі десятого, дві тисячі дев'ятнадцятого, двадцятого років і так далі. А, причому це робиться шляхом того, що силова структура білоруської держави, вона фактично підкуплена, тому що силовики отримують більшу оплату, ніж в усіх галузях і секторах промисловості і інших сферах життя. Тобто це свого роду такі цербери, цербери диктатора Лукашенка.
Пане Романе, а в особистому спілкуванні він харизматична людина? Якого роду в нього харизмат, якого роду він харизмат, зважаючи на те, що він стільки років все одно ж при владі? Так, йому допомагає його система ка де бе і поліції, чи міліції, і, і так далі. Але на чому тримається його оця е, харизма?
Ну, тут не про харизму мова. Розумієте, посттоталітарні, постсовкові держави, вони мають в загальній масі дуже своєрідний менталітет. І постсовок завжди любить, коли верхній керівник, ну, як раніше це було секретар райкому, обкому, там розпинає підлеглих. І оці розправи публічні, які Лукашенко періодично е, здійснює над міністрами, там, керівниками господарств, е, вони страшенно подобаються білорусам і ще більше подобаються українцям, чи принаймні подобалися. Бо я якось е, замітив, що особливо в поліських регіонах а, діяння а, українських Лукашенка дуже подобаються. Подобались принаймні українцям, і навіть під час окремих опитань частина населення там навіть вважала, щоб така особа була президентом України. Я вже не кажу, що в соціальних мережах дуже часто люблять оці фрагменти розпинання підлеглих, а як під заголовком, як має діяти президент. Ну, до речі, згадайте початок діяльності президента Зеленського, як він лукашизмом займався і так далі. Насправді, це такий м'ясник, і в Білорусі ви не знайдете керівника великого підприємства, та й невеликого підприємства, який би, причому не має значення, приватне воно, акціонерне, державне, який би для профілактики за вказівкою Лукашенка і рішення відповідного суду не відсидів би там від призначених чотирьох років хімії, як вони називають, два. Це така профілактика відбувається за вказівками диктатора Лукашенка. Тому я завжди дивувався оцій любові окремих суспільних груп, до таких осіб. Бо з моєї точки зору, ну, таких до влади допускати принципово не можна. І з моєї точки зору, в посттоталітарних державах має існувати якийсь на законодавчому рівні фільтр, бо подібних осіб навіть до балотування допускати не можна. Це параноїк, людина, яка а, хворіє а, владою. І коли мене часто запитують, от охарактеризуйте Лукашенка, я кажу, ну, його має характеризувати лікар, психіатр, а не політик, дипломат, там, правник і так далі. Тому що, з моєї точки зору, там все зрозуміло. Ну, ви запитали, що за людина, я дозволю вам процитувати у своїх розмовах. От перша зустріч. Якраз ця перша зустріч відбулася десь там напередодні Дня Незалежності Білорусі, ну, совкового так званого Дня Незалежності. Він призначений в день звільнення Мінська від нацистських е, е, сил. І він тисне мені руку і каже, я тебе вітаю з призначенням. Я знаю, что ты приехал революцию здесь сделать, но я тебе не дам это сделать, ты должен это, это понимать. И передай привет Виктору Андреевичу. Я кажу, в Україні президент уже Виктор Федорович. Нет, ты передай все равно привет Виктору Андреевичу. Тобто це людина, яка навіть в таких особистих спілкуваннях, вона не перебирає е, словами. Е, і мені доводилося спілкуватись там після його зустрічей українськими урядовцями. Ну, це достатньо, достатньо такі грубі, такі диктаторські, совкові висловлювання і так далі. Хоча, ви вірно кажете, за тридцять років можна було б зрозуміти, чим має займатися президент, як він має говорити. Але із цих тридцяти років три четвертих він незаконно обіймає цю посаду. По суті, він захопив, використовуючи силовий апарат, цю посаду і знущається над білорусом.
Пане Романо, а от як ви думаєте, чи змінився Олександр Лукашенко от саме зараз? Бо Білорусь змінилася суттєво, і законодавство пожорсткішало, і людей засуджують ще й за колишні провини. От в якому він моральному стані зараз?
Ну, е, розумієте, я би хотів торкнутися від питання, чи приймає він рішення, бо нас насправді зараз турбує, як Білорусь буде діяти, як Лукашенко діяти по відношенню до України. Бо це ключова складова зараз наших стосунків. Ну, треба виходити з першої тези. Він нічого не планує і ніяких він рішень не приймає. Він буде робити те, що буде наказано із Москви. І причому наказано кремлівським фюрером. Скаже той двічі там щось виголосить, він виголосить, так як він говорив про ядерне озброєння, згадайте, місяць, два місяці тому назад, от і так далі. Тобто він є не просто виконавцем, він є абсолютно безвольним виконавцем волі Кремля. І усі ці розмови про те, що Лукашенко лавірує, що він там щось робить, нікуди він не лавірує, він виконує лише те, що вказує Кремль. Причому в багатьох речах Кремль і фюрер кремлівський навіть не ставить його до відома. От. Бо різні за ці тридцять років, майже тридцять років були стосунки між ними. Від того, що він по вісім годин сидів у приймальні у Путіна у Сочі, і той його не допускав до себе, до того, що вони впивалися до чортиків, особливо Лукашенка. Я вже не кажу про те, що за ці роки вам в Білорусі ті, хто спілкується близько, хто був там в обслузі у нього, вам скаже, що декілька разів його з петлі витягували, тому що він абсолютно психічно неврівноважена людина. І те, що ви бачите, іноді, чи ми бачимо на екрані, це лише ну, маленькі протуберанці цього о, психопата, який дорвався до влади. Звідси можна сказати про те, що е, насправді силова структура керована із Кремля, та і треба розуміти, що якби не Кремль, то ніхто б не утримував його там е, президентом, бо люди за нього не голосують уже давно. А починаючи з дві тисячі десятого року, на виборах переміг Санніков, і в мене іноді складається таке враження, що ну, як, якби там були чесні вибори, то Лукашенка, його, його перемагає будь-хто. Але просто вибори там, там виборів нема. От так треба чесно сказати. Тому, якщо Кремль прийме рішення, то воно буде реалізовуватися, в тому числі і атаки на Україну в нинішніх умовах. Чому Кремль цього не приймає? По тій простій причині, що більше дев'яноста відсотків білорусів а, виступають проти того, щоб армія брала участь у цій війні, білоруська. А я вже не кажу про те, що на питання, а як мають діяти війська, якщо а, рішення буде прийнято про участь, сорок дев'ять відсотків білорусів вважають, що солдати мають здатися в полон українцям. сорок дев'ять відсотків. Зрозуміло, що білорусу дуже важко, тому що двадцять чотири години на його голову виливається весь той ідіотизм, який йде з ЗМІ. Тому що ЗМІ, там немає власних, в Білорусі немає власних ЗМІ. Це, як правило, ен те ве Білорусь, ер ер те, ер те ер Білорусь, Перший Білорусь і, і, і так далі. Плюс там свої ж такі хворі на голову, які ретранслюють меседжі, які йдуть із Москви. Взагалі, от якби нормальній людині з українськими поглядами на життя та пробути там добу, то дах би поїхав на раз. Мені не одного разу доводилося говорити з директорами шкіл, там, де вчилися діти українських дипломатів, про те, що вони роблять зауваження, що у вас за діти, чому вони дозволяють собі різного роду там висловлювання і, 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 і таке інше. Я кажу, ну тому що Україна – це демократична держава, а у вас ви знаєте яка. Ну, в силу того, що все-таки посол, ти не можеш там давати якісь а, оцінки і, і таке інше. Тому м- можна сказати, що для мене є повною дивиною, от як білоруси продовжують зберігати свою ідентифікацію, наскільки вона живуча, от, і наскільки я усвідомлюю, наскільки їм важко от, ці тридцять років, майже тридцять років терпіти це знущання над собою цього психопата.
Це футболка, яку можете отримати ви. Для цього потрібно бути підписаним на канал Сергія Мамаєва в Ютубі. Якщо ви зараз дивитесь по телевізору, відповідно, відкрийте Ютуб, знайдіть Сергій Мамаєв і підпишіться на наш канал. Поставте дзвіночок, щоб нічого не пропускати. І написати потрібно в е, коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу, яка от ми зараз її просимо вас написати, це е, кримська цибуля. І відповідно написати, звідки ви. І найближчим часом ми розіграємо, ця футболка може поїхати саме до вас. Очевидно, так само були знайомі з міністром закордонних справ Володимиром Макеєм. І що ви подумали, коли дізналися, що він отак от раптово помер? І чи дійсно пан Макей був якимсь там місточком між Лукашенком і умовним вільним світом?
Ну, е, Володимира Макея я знав ще як керівника адміністрації президента Лукашенка. Тобто ми зналися давно, ще з дев'ятих років. Справа в тому, що в Білорусі міністр закордонних справ був то Мартинов попередній, чи це Макей, а в нього дуже своєрідна функція. Він не просто має займатися питаннями міжнародних відносин, він ще є головний лобіст економічних стосунків, іноді фінансових. От. І справа в тому, що іноді траплялися моменти, коли там не вистачало коштів на пенсію, і це завдання було міністра знайти джерела, організувати зустріч і забезпечити ці потоки, тому що в Білорусі бюджет щороку рве десь на шість мільярдів доларів. А це дуже велика для Білорусі сума, тому що ну, бюджет Білорусі в десять разів менший, ну, в співвідношенні до українського. Тобто там є маса проблем, особливо після вступу в Митний е, союз, де так звані фінансові розриви тривають до трьох місяців. Взагалі Білорусь дуже багато втратила, вступивши в цей союз десь в рік біля дев'яти десяти мільярдів доходу бюджету. Але кому це поясниш? Лукашенку треба було стати в дві тисячі десятому році ще раз президентом, його росіяни зробили, за це він підписав всі документи, які стосувалися Митного Союзу. А в цьому відношенні міністри закордонних справ Білорусі, вони мають дуже величезне навантаження. А причому принцип такий: а, біжи до росіян, Євразес, Євразесбанк, Євразесфонд. Якщо не дають, то біжи в Міжнародний валютний фонд. Якщо не дає Міжнародний валютний фонд, то біжи в Євро-, Європейський банк і, і так далі. І тому е, міністри закордонних справ у Білорусі, ну, вони могли міняти е, свою обличчя з такою швидкістю, як у нас це називається, перевзу-, перевзуваються, що люди не встигали розуміти. Та ще й треба мати на увазі, що Макей належав до тих молодих вибранців е, початку дев'яностих, які е, були відібрані тоді серед тих, хто поклав, подавав якісь надії, і він вчився е, в дипломатичній школі в Відні. І він мав досить і широку розгалужену систему контактів по світу, а, ну, насамперед з тими, з ким він спілкувався, з ким він навчався і так далі. Ну, і я думаю, що глядачі наші знають про те, що в свій час, коли Лукашенко був не під санкціях, то він не тільки відпочивав постійно в Австрії, він там і рахунки мав. Вже після санкцій це, ці рахунки були заблоковані. Він не виїзний, але е, я наголошую на тому, що Австрія завжди була для е, Лукашенка таким містком. І цей напрямок, власне, в Білорусі завжди веде міністр закордонних справ. Плюс до того, перед смертю Макей у Відні дійсно вів діалоги з європейськими політиками і з американськими політиками. Ну, я нагадаю лише випадок такий, коли Макей став міністром закордонних справ, то навіть в діалозі з американською стороною було домовлено про повернення посла до Мінська. В посольстві американському в Мінську знаходиться три технічних працівники зараз, які відповідають просто за збереження майна. Посольство фактично не працює. Але те, що я кажу, це говорить не про особливу роль покійного Макея, а в його вірнопідданстві Лукашенку.
От. І я, ну, маю дуже великі сумніви щодо там тези про вбивство Макея і, і так далі. Він, він був дуже відданий Лукашенку, це по-перше. По-друге, він хворів. Оця теза про те, що у нього проблем не було з здоров'ям, це неправда. Він е, хворів, ну а коли працюєш із таким невігласом, як Лукашенко, який вміє е, рвати на шматки своїх підлеглих, то там могло бути все, що, все, що завгодно у їхніх стосунках. І я не кажу, що це було там навмисне вбивство чи отруєння, але а, людина такого віку, як а, в якому був Макей, вона може просто від психологічної травми а, отримати там інсульт, а, інфаркт, і тому, скоріш за все, це, це просто наслідок перевантаження, тим більше, що в Єревані проходив саміт О Д К Б, а Лукашенко головував на цьому саміті, Макей готував підсумковий документ, а підсумковий документ навіть він не те, що не був підписаний, в нього витерли ноги всі учасники. От. І фактично цей саміт закінчився нічим. Ну, зрозуміло, а хто винуватий у цьому? Ну, невістка, невістка Макей в даному випадку, тому що я розумію, між ними могло відбутися різного роду розмови, ну, а Лукашенко, як Лукашенко говорить з підлеглими відкрито, це всі знають. Я вже не кажу, що уявіть собі ці розмови в закритому стані. Тому е, говорити про те, що Макей там чи Мартинов там були прихильниками іншого вектора розвитку, ну, це, це неправду говорити.
Пане Романе, зараз кажуть, що Лукашенко дуже часто люблять говорити в такому геополітичному шпагаті, якщо можна це так назвати. От на вашу оцінку, чи є в нього можливість, так би мовити, вискочити з одного човна з Путіним? От є шанс, що після перемоги вільний світ от візьме й сприйме владу Лукашенка над Білоруссю?
Ну, розумієте, я ніяких гарантій вам дати не можу, бо я знаю, що таке вільний світ, я знаю різні приклади, але з моєї точки зору, з точки зору міжнародного права, з точки зору національного права, Лукашенко такий же злочинець, як і Путін. Більше того, якщо Путін здійснює зовнішню агресію і чинить злочини проти людності, то Лукашенко, він ще й піде по статтях захоплення влади терористичним способом озброєним, знущання над білорусами і війна проти України. Тому там не просто там одна стаття щодо злочинів проти людності як учасника агресії проти України, а там будуть ще й статті захоплення влади і е, тортури над е, білорусами. Тому що за наслідками е, виборів і придушення протестів двадцятого року і в Раді Європи, і в Європарламенті зібрані дуже серйозні матеріали, які свідчать про застосування тортур по відношенню до тих, кого захоплювали, гвалтування жінок там і, і, і так далі. Тобто, з моєї точки зору, ну, я взагалі дуже важко внутрішньо сприймаю, як, як тридцять років, майже тридцять років світ терпить у центрі Європи цього психопата. А коли мені кажуть, що є можливість там, чи, чи є варіант, що він уникне відповідальності, ну, я взагалі е, пускаю з краю, тому що, ну, якщо таке може бути, то, ну, то тоді на біса все це міжнародне право, інститути прав людини, там суди, трибунали і так далі. То я все-таки переконаний в тому, що і Путін, і його камарилья, і е, Лукашенко, і його кліка будуть притягнуті до відповідальності за злочини проти людності.
Якщо дозволите, ще одне питання. Ми, звичайно, точно не знаємо, але, скоріш за все, до компетенції амбасади входить в тому числі і оцінка військового потенціалу країни, в якому знаходиться українська амбасада. Що ви можете сказати про білоруську армію?
Ну, <laughs> розумієте, білоруська армія така, як їй дозволяє сформувати кремлівський фюрер. І якби вона була сильною, то зрозуміло б, такого б стану залежності Білорусі від Росії не було. Вона з точки зору сучасної війни є лише фрагментарно боєздатною. Ну, давайте там назву вам деякі цифри. Загалом буду округлювати їх. Армія складається із сорока тисяч, це збройні сили, які складаються так само із сил спеціальних операцій, з сухопутних військ. От, і є там біля сімнадцяти тисяч Національної гвардії. Ну, це жандармерія. Я називаю Національну гвардію, щоб було зрозуміло нашими термінами. Це жандармерія, це армія проти власного народу. А причому дві третіх цієї армії – це строковики, це призивники.
Тобто, ви розумієте чудово, що це контингент, який не навчений діяти в нинішніх умовах. Якщо взяти бронетанкові сили, то це десь там в межах п'ятисот одиниць, причому це і танки, починаючи від Т сімдесят два модернізованих, от, і Б М П, Б Т Р, Б Т, Б М П один, ну максимум там невелика кількість Б М П два. От. Що стосується якихось власних розробок, то це власний автомобіль, броньований на базі МАЗа. От, ну і з ракетних військ. Тут, тут, тут трохи краще, тому що а, є а, власний а, ракетно-комплекс залпового вогню, який називається а, «Полонез». Там платформа білоруська, ракета китайська, але їх не так багато, їх до десятка є. Е, трошки більше, десь в районі п'ятдесяти одиниць, це модернізовані колишні ракети Р сімнадцять, це ті, які називаються, їх е, називають або Едельвейс, от вони іноді зустрічаються, але ця ракета Р сімнадцять, вона найпопулярніша у війнах періоду Холодної війни, от Ірано-Іракська, і арабо-ізраїльські війни і так далі. Цих ракет було повно по Європі, ну так, в так званому соціалістичному таборі. І якщо Україна в дві тисячі одинадцятому році розпрощалася з ними, в Україні було їх більше шістдесяти, тому що вийшов, вийшов термін а, їхнього застосування, то Білорусь їх модернізувала до стану Едельвейс. Дальність польоту цієї ракети біля трьохсот кілометрів. Ну, Іран і Ірак їх модернізовували, полегшуючи, вони летіли до вісімсот кілометрів, але там радіус дії десь в межах семи кілометрів. Але точність її досить слабенька. От. Причому, та, а, до речі, цікава річ, на цій ракеті стоїть оптика заводу, київського заводу «Арсенал». От. А щось такого власного, весь парк літаків складається десь приблизно трьохсот, трьохсот шістдесяти з чимось одиниць. Це всі, і військово-транспортні, і бомбардувальники. От, але особливість Білорусі в тому, що вона має більше п'ятдесяти аеродромів, з яких дві треті – це аеродроми для важкої авіації, тому що на території Білорусі в радянські часи була авіація, призначена для стратегічних атак на, а, по Європі і скандинавських країнах, ну, так званих країнах НАТО. От, е, більша частина цих літаків була виведена, але два аеродроми е, продовжували діяти.
І цікаво, що за вказівкою Москви всі ці роки ці аеродроми зберігалися. Із них тільки один було перетворено в спортивну школу, авіаційну спортивну школу, всі інші продовжують діяти. Власне, от зараз і Микуличі, там і всі, і всі інші використовуються для авіації російської, яка прибуває туди постійно. От зараз е, на багатьох цих аеродромах розміщені російські військові частини росіян. Зараз е, на території Білорусі, ну, хто називає там цифру дев'ять тисяч, то дванадцять, то сімнадцять, але це в основному так звані чмобіки, які проходять курс підготовки і навчання на території Республіки Білорусь. Оця техніка, про яку зараз говорять, що туди завозилась і завозиться, от, вона використовується як тренувальні, скажімо, тренувально-технічні одиниці для підготовки екіпажів там, і, і так далі. Загалом, якщо взяти от нинішню ситуацію, то на території Білорусі десь разом в так званий спільний контингент, в якому разом десь приблизно в районі там шістдесяти тисяч, боєздатних з яких десь п'ятнадцять там тисяч. Тобто це занадто малі сили для того, щоб у них була здатність атакувати ті сили і ті захисні комунікації, споруди, і ті війська, які зосереджені з українського боку білорусько-українського кордону.